Сьогодні я буду проводити ритуал, наводити морок на чоловіка, оскільки склалася така ситуація, що дружина трошки винувата перед ним. І зараз для того, щоб зберегти сім'ю, потрібно зробити так, щоб чоловік не вигнав дружину взагалі з хати. Тож будемо наводити морок. Най зійдуться небеса, почерніє небо, розгуляються вітра. Вийду я у поле, обернусь кругом та мороку призову. Чортовим обманом, конопляним дурманом йди, морока, на Сергія, та голову йому окрути, думки його сплутай бісовськими ходами, собачими стежками, чорним туманом розум йому оберни, най плутаються думки, очі дивляться та не бачать, вуха слухають та не чують. Дивиться на біле, а бачить чорне, на чорне дивиться, бачить біле, в голові думки догори дригом, лиш дружину чує, дружині віре, і вона йому, як промінь сонця в темній ямі, що вона скаже, лиш тому він віру має, а кругом біси пляшуть, чорти скачуть, очі нічого, крім дружини, не бачать. Не йду я, не лечу, а гадами поганяю, голову Сергію мороком обертаю, волю вузлом зав'яжу, та на ціпок тебе посажу, до дружини прив'яжу. Будеш, як теля слухняна, робити все, що вона тобі скаже. Слова мої попам не відмолити, відьмакам не відмести. Як я сказала, так і буде. Заклято. Най зійдуться небеса, почорніє небо, розгуляються вітра, вийду я у поле, обернусь кругом, та мороку призову. Чортовим обманом, конопляним дурманом йди, морока, на Сергія та голову йому окрути, думки його сплутай, бісовськими ходами, собачими стежками, чорними туманами, розум йому оберни, най плутаються думки, очі дивляться та не бачать.
Вуха слухають та не чують, дивиться на біле, а бачить чорне, на чорне бачить біле, в голові догори дригом думки, лиш дружину чує, дружині віре, вона йому як промінь сонця в темній ямі, вона, як скаже, лиш тому він віру має, а кругом біси пляшуть, чорти скачуть, очі нічого, крім дружини, не бачуть. Не йду, не лечу, а гадами поганяю, голову Сергію мороком обертаю, волю вузлом зав'яжу, та на ціпок тебе посажу, до дружини прив'яжу. Будеш ти, як теля слухняне, робити все, що вона тобі скаже. Слова мої попам не відмолити, відьмакам не відмести. Як я сказала, так воно і буде, заклято. Най зійдуться небеса, почерніє небо, розгуляються вітра, вийду я у поле, обернусь кругом, та мороку призову, чортовим обманом, конопляним дурманом, йди, морока, на Сергія та голову йому окрути, думки його сплутай бісовськими ходами, собачими стежками, чорними туманами, розум йому оберни, най плутаються думки, очі дивляться та не бачать. Вуха слухають та не чують, дивиться на біле, а бачить чорне, на чорне бачить біле, в голові дурман, догори дригом думки. Лиш дружину чую, дружині віри, вона йому як промінь сонця в темній ямі, вона йому як скаже, так тому він віру має, а кругом біси пляшуть, чорти скачуть, очі нічого крім дружини не бачать, не йду, не лечу, а гадом поганяю, голову Сергію мороком обертаю, волю вузлом зав'яжу, та на ціпок тебе посажу, до дружини прив'яжу, будеш, як теля слухняне, робити все, що вона тобі скаже. Слова мої попам не відмести, відьмакам не, попам не відмолити, відьмакам не відмести. Як я сказала, так воно і буде, заклято. Най зійдуться небеса, почерніє небо, розгуляються вітра, вийду я у поле, обернусь кругом, та мороку призову, чортовим обманом, конопляним дурманом, йди, морока, на Сергія, та голову йому окрути, думки йому сплутай, бісовськими ходами, собачими стежками, чорними туманами, розум йому оберни, най плутаються думки. Очі дивляться та не бачать, вуха слухають та не чують. Дивиться на біле, а бачить чорне, на чорне бачить біле, в голові думки догори дригом, лиш дружину чую, дружині віри, вона йому як промінь сонця в темній ямі, що вона скаже, лиш тому він віру має. А кругом біси пляшуть, чорти скачуть, очі нічого крім дружини не бачуть. Не йду, не лечу, а гадом поганяю, в голові Сергію мороку обертаю, Волю вузлом зав'яжу та на ціпок тебе посажу, до дружини прив'яжу. Будеш, як теля слухняне, робити все, що вона тобі скаже. Слова мої попам не відмолити, відьмакам не відмести. Як я сказала, так тому й бути. Заклято.
Я сьогодні вам показую своє авторське замовляння і хочу наголосити на тому, що проводити цей ритуал можуть лише практики. Також, будь ласка, якщо ви десь публікуєте мою роботу, вказуйте автора.
Най зійдуться небеса, почорніє небо, розгуляються вітра, вийду я у поле, обернусь кругом та мороку призову, чортовим обманом, конопляним дурманом, іди, морока, на Сергія, то голову йому окрути, думки його сплутай, бісовськими ходами, собачими стежками, чорними туманами, розум йому оберни. Най плутаються думки, очі дивляться та не бачать, вуха слухають та не чують. Дивиться на біле, а бачить чорне, на чорне бачить біле, в голові думки догори дригом, лиш дружину чує, дружині віре, вона йому, як промінь сонця в темній ямі. Що вона скаже, лиш тому він віру має, а кругом біси пляшуть, чорти скачуть, очі нічого, крім дружини, не бачать. Не їду, не лечу, Не йду, а гадом поганяю, голову Сергію мороком обертаю, волю вузлом зав'яжу та на ціпок тебе посажу, до дружини прив'яжу, будеш, як теля слухняне, робити все, що вона тобі скаже. Слова мої попам не відмолити, відьмакам не відмести. Як я сказала, так воно і буде. Заклято.